Защитим честь наших дедов, победителей сорок пятого года!
Партія регіонів підтримала ініціативу ветеранських та молодіжних організацій, простих українців, які занепокоєні тим, що в Україні останнім часом почастішали спроби фальсифікації історії. Учасники антифашистського мітингу рішуче заявили: Дніпропетровщина проти неофашизму та радикального націоналізму. Відомо, що європейська спільнота осудила та заборонила фашизм та нацизм, тому прояви цих ідеологій ставлять під загрозу європейське майбутнє України.
На этих митингах жители Днепропетровской области собрались э, решительно заявить «нет неофашизму в Украине». Как представитель политической партии я хочу сегодня заявить о том, что мы будем всегда стоять на страже правдивой истории и не позволим ни одной политической силе переписывать историю в угоду своих политических амбиций.
Мы все считаем своим долгом, и не просто долгом, а миссией передать молодому поколению то, что мы пережили, то есть историю в человеческом измерении. Мы этим очень серьезно занимаемся, мы очень серьезно работаем в школах.
Учасники акції, вигукуючи антифашистські лозунги, пройшли до меморіалу слави, де хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у роки війни. Ті, хто ще пам'ятає ті роки, нагадали молодому поколінню про страшні злочини, які нацисти чинили над мирним людом. Наостанок представники міської та районної влади Дніпропетровська, громадські організації та інші активісти покладали квіти до монументу.